Господи Боже сил, Боже справедливості і милосердя, ми приходимо до Тебе сьогодні в молитві з глибини нашого народу, з глибини страждання, з глибини надії. Ми кличемо Тебе не зі спокою, а з бурі. Ми несемо перед Твоє лице не лише слова, а сльози, кров, біль і віру. Віру, яка попри рани не згасає. Віру, яка тримає нас на ногах, коли земля трясеться. Віру, що Ти з нами. Боже, почуй молитву за наших захисників, за наших воїнів світла, що встали проти темряви. Ти, хто створив небо і землю, можеш усе. Зміцни руки тих, хто тримає зброю не з ненависті, а з обов'язку. Благослови тих, хто стоїть на передовій, хто щодня дивиться в очі смерті і не відступає. Збережи життя тих, хто боронить життя інших. Вкрий їх Твоїм невидимим щитом. Даруй їм силу бути стійкими, мужніми, чистими в думках, праведними в намірах. Господи, зроби так, щоб кулі не сягали їхнього серця, щоб вогонь не зламав їхнього духу, щоб страждання не зробило їх жорстокими. Учи їх залишатися людьми навіть у пеклі війни. Нехай в їхніх серцях не загасне твій вогонь. Нехай любов до своєї землі буде сильнішою за ненависть до ворога. Нехай вони пам'ятають, за що стоять, за матерів, дітей, правду, свободу, гідність, пам'ять і майбутнє. Боже, ми дякуємо Тобі за кожного воїна, який віддав своє життя. Ми не забули їхні імена, ми не забули їхніх облич. Кожен із них – це насіння, що впало в землю, щоби прорости миром. Прийми їхні душі у Твоє царство, даруй їм вічний спокій. Хай їхня жертва буде немарною, хай з їхньої крові зросте майбутнє України, сильне, справедливе і святе. Господи, зціли поранених, не лише тілом, а й душею. Поверни надію тим, хто втратив кінцівки, зір, голос, слух. Поверни сміх у їхні домівки, пошли їм добрих людей поруч, які підставлять плече. Дай їм нове бачення життя, перетвори їхній біль на силу, їхню втрату на вогонь віри, їхню тишу на голос правди. Боже, згадай матерів, які чекають синів, батьків, які моляться вночі, дружин, які носять обручки як обітницю вірності не лише чоловікові, а й країні. Згадай дітей, які малюють своїх татів на танках у броні з ангелами. Згадай і тих дітей, які вже ніколи не побачать своїх героїв. Стань їхнім батьком, пригорни їх. Напиши на їхніх серцях, що любов сильніша за смерть.
Господи, дай мудрості тим, хто приймає рішення, щоб кожен наказ був не зі страху, а з розумінням, щоб не було марних втрат, зайвих амбіцій, брехні в тилу. Очисти ряди від зради, від користі, від байдужості. З'єднай серця керівників із серцями простого солдата, щоб було одне тіло, один дух, один голос, голос народу, що кличе «Ми хочемо жити вільно». Боже, Ти бачиш і знаєш, як важко нам. Іноді ми не знаємо, чи доживемо до ранку, але ми віримо, Ти з нами в окопі, Ти з нами в бліндажі, Ти з нами в молитві, Ти в очах того побратима, що рятує з-під завалу, Ти в дівчині, що плете сітки, в бабусі, що пече хліб, у волонтері, що тягне коробки під обстрілами. Ти там, де є любов. Господи, ми приносимо і просимо не помсти, а справедливості, не крові, а миру. Але не миру будь-якою ціною, а миру з гідністю. Дай нам перемогу не як тріумф сили, а як відновлення справедливості. Перемогу, яка буде відповіддю на молитви мільйонів. Перемогу, яка поверне додому наших воїнів. Перемогу, яка дасть змогу знову жити, будувати, ростити дітей, співати гімн без слів. Пошли Україні новий світанок, у якому не буде сирен, небо, в якому не буде дронів, землю, на якій не буде мін, серце, в якому не буде ненависті. Поверни нам наші міста, очисти їх від руїн, відроди наші школи, лікарні, театри, університети. Дай нам націю, що пам'ятає, але не мститься, що бореться, але не озлоблюється, що страждає, але зберігає обличчя. Молимо Тебе за церкву, яка стоїть на колінах разом із воїнами, за капеланів, що хрестять, слухають, благословляють перед боєм, за священників, які йдуть на передову не з автоматом, а з молитвою. Нехай їхнє слово буде сильнішим за страх, їхня молитва сильнішою за кулі, їхній хрест світлом у пітьмі. Господи, ми Твій народ, ми не ідеальні, ми маємо вади, але ми просимо Тебе, не залишай нас, не дай впасти, не дай зламатися, будь з нами до кінця і за межею. Бо без Тебе не буде перемоги, але з Тобою навіть найтемніша ніч стане світанком. З Тобою наш народ не загине, з Тобою навіть смерть втрачає силу. Дякуємо Тобі за кожен прожитий день, за кожного збереженого бійця, за кожну врятовану дитину, за кожен мішок з продуктами, за кожну пісню в підвалі, за кожен обійм під обстрілом. Це чудо, це Ти.
І тому сьогодні, Господи, ми стоїмо перед Тобою не як жертви, а як діти, як спадкоємці Твоєї обітниці, як нація, яка хоче жити праведно, чесно, в мирі, і ми кличемо до Тебе. Нехай прийде перемога, нехай повернеться мир, нехай зійде Твоє благословення на захисників України нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.